Це Папа Римський, світлина Папи Римського в пуховику від бренду balenciaga. Саме ця світлина протягом декількох годин в мережі отримав, досягнув звання мему. Однак, якщо більш прискіпливо придивитися на ці світлини, то ми зрозуміємо, що вони штучного походження. І є декілька деталей. По-перше, це розмиті елементи окулярів. Друге, недостатньо промальовані частини розп'яття. І головна ознака того, що світлини були зроблені штучно, це руки, які неприро-, які виглядають неприродньо і спотворено. Це було головною ознакою того, що ця світлина була зроблена штучним інтелектом. Але протягом двох місяців і ця проблема була вирішена шляхом акумулювання величезної кількості даних, що дає змогу штучному інтелекту створювати природні зображення рук людини.